Ось знімаю відео про ялівець козацький варіагатний. Подивіться, який він красунчик. Просто хочу вам показати його ягоди всередині. Бачите? Ось. Це красота. І молочні його прирости. Хто купляв ось таким його ось, так знайте. Зараз я вам покажу просто його розмір. Мабуть, потрібно себе поставити, щоб було зрозуміло. Ось. Я зараз зміряю. Дивіться, тут по-любому метр 20 висоти є. Ну, метр, нехай метр. Добре, метр. Але ширини це один кущ. Ось це один кущ. Ширини зараз я поміряю приблизно 1, 2, 3, 4, 5 метрів. Ось, будь ласка. Красунчик, але цей красунчик не маленький. Хто купляє ось такий, майте на увазі. Ця варіагатність його дуже красива. Він реально красивий. Але для нього шукайте місце, тому що він великий. І ягоди його просто шикарні. Бачите? Ось так.